Вітаю, шановні учасники нашої зустрічі. Дозвольте до вашої уваги запропонувати, запропонувати презентацію Центру консультаційного зоотехнічного обслуговування мікро, малих та середніх підприємств, так званих ем ем ес пе, які займаються птахівництвом.
Так, бачу.
Цей центр функціонує на базі Державної дослідної станції птахівництва НААН, як вже сказав Олег Олександрович, і є однією з важливих ланок взаємодії з виробниками та гарантування якості кінцевої продукції. З самого початку, чого не переходить? Ага. З самого початку я хочу привернути вашу увагу саме до, безпосередньо до нашої установи і основних напрямків її діяльності, що допоможе розкрити мотиви і необхідність створення такого центру. Першорядна функція станції як наукової саме установи полягає у здійсненні науково-дослідної роботи, основні результати якої спрямовані на вирішення різнопланових проблем птахівництва. Всі отримані розробки проходять перевірку та впроваджуються насамперед на експериментальній фермі збереження державного генофонду птиці, де утримується єдина в Україні, зусиллями наших науковців, єдина в Україні колекція генофонду сільськогосподарської птиці української селекції. Тому другим і не менш важливим напрямом діяльності станції є саме збереження генофонду вітчизняної птиці, його поліпшення і використання в програмах селекції при виведенні селекційно, нових селекційно значимих форм. І в рамках цієї ж роботи здійснюється розповсюдження генофондної птиці території України, що в свою чергу сприяє також зменшення імпортозалежності нашої держави від зарубіжних генетичних ресурсів. Результати науково-технічної діяльності станції націлені на вирішення проблем галузі вітчизняного птахівництва, підвищення ефективності діяльності фермерських та присадибних господарств населення. Отже, третя і, мабуть, найважливіша роль, яку відіграє станція, це зв'язок із виробництвом, з виробниками продукції птахівництва, а саме наукове забезпечення галузі. Це досягається за рахунок впровадження результатів наукової роботи та наукового, аналітичного і консультаційного супроводу птахівничих господарств, а також підприємств, які займаються супутньою діяльністю, як то інкубаторні підприємства, кормовиробники.
Саме розширення можливостей виконання цієї основної ролі щодо комплексного вирішення питань, які виникають при вирощуванні та утриманні птиці в М М С П, а також задоволення попиту у них на консультаційні та зоотехнічні послуги, і мало за мету створення на базі дослідної станції Центру обслуговування з птахівництва, так званого ЦОП. В рамках грантового, грантової підтримки з боку Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді та компанії Chemonics International було організовано діяльність цього центру, забезпечено його необхідним інструментарієм та сучасним обладнанням і таким чином створення умов, створено умови для доступу М М С П до сучасних консультаційно-зоотехнічних послуг і дотримання стандартів простежуваності та якості продукції. Це буде сприяти підвищенню рівня знань М М С П з питань поліпшення продуктивності та безпечності вирощування птиці, збільшенню обсягів виробництва продукції птахівництва за міжнародними стандартами якості та безпечності і впровадженню міжнародних практик біобезпеки та зменшенню негативного впливу на навколишнє середовище. Для успішної діяльності ЦОП, реалізації його основних завдань залучена команда експертів, які зараз у вас на екрані. Це все висококваліфіковані фахівці станції птахівництва. Вони мають вищу і спеціальну освіту, колосальний досвід роботи, володіють високим виробничим і інтелектуальним потенціалом, здатні забезпечити високий рівень обслуговування М М С П. Центр обслуговування з птахівництва охоплює широкий комплекс послуг за наступними напрямками. Оцінка якісних характеристик кормів та їх компонентів, оцінка якості інкубаційних яєць, оцінка стану здоров'я птиці та профілактика захворювань, оцінка параметрів та умов вирощування та утримання птиці, а також таких напрямків, як навчання птахівників та консультації з питання вирощування та утримання птиці і забезпечення М М С П якісними власними генетичними ресурсами і супровідною технологією вирощування птиці. Хочу коротко зупинитися на діяльності центру за кожним із цих напрямків. В цілому для фермерського та присадибного господа... птахівництва, на яке націлена діяльність ЦОП в основному, характерною проблемою є нестача високоякісних кормів, які забезпечують максимальне використання генетичного потенціалу птиці, що призводить до підвищення собівартості та витрат кормів на одиницю продукції і зниження продуктивності. В сертифікованій лабораторії центру обслуговування птахівництва здійснюється як експрес-оцінка кормової сировини, так і оцінка арбітражними класичними методами.
Експрес-оцінка поживних характеристик компонентів корму виконується з використанням інфрачервоного аналізатора, придбаного за кошти субгранту, і триває лише дві-три хвилини. З використанням же арбітражних методів здійснюється більш глибокий зоохімічний аналіз кормів та компонентів, в тому числі на вміст вітамінів та мікроелементів, оцінка токсичності кормів, оцінка їх якості за кислотним та перекисним числом і також виявлення фальсифікацій. Такі послуги затребувані в основному власниками господарств, які виготовляють корми для годівлі птиці самостійно або ж безпосередніми виробниками кормів для птиці. Лабораторії центру проводять визначення вітаміни, вітамінів в інкубаційних яйцях, оцінку якості шкаралупи та інших складових яєць на відповідність вимогам діючого стандарту. Відповідно до вимог діючого законодавства, контроль вітамінів в інкубаційних яйцях слід проводити регулярно, тому ці послуги користуються попитом власників батьківських стад птиці, які отримують інкубаційне яйце і його реалізують. В лабораторії центру проводять для отримання якісної і безпечної продукції птахівництва важливим є дотримання нормативних параметрів та умов вирощування птиці. Переносний трьохкомпонентний газоаналізатор дозволяє експертам центру надавати консультації щодо якості повітря в пташнику безпосередньо у господарстві, тобто надавати виїзні консультації. Вимірявши вміст шкідливих газів у повітрі пташника з допомогою цього приладу, експерти надають рекомендації власникам фермерських господарств щодо оптимізації вентиляції. Завдяки напівавтоматичному біохімічному аналізатору стало можливим здійснення аналізу сироватки крові птиці за основними параметрами, що характеризують її фізіологічний стан та здоров'я. Ветеринарний експерт, зробивши такий аналіз, за лічені хвилини може надати консультацію щодо причин незадовільного стану птиці та падежу та за необхідності розробити програму лікування. Окрім цього, у центрі надаються також послуги з вакцинації птиці, проводяться бактеріологічні та вірусологічні дослідження, а також патологоанатомічний розтин загиблої птиці для встановлення діагнозу. На спеціальних навчальних семінарах стосовно технологій вирощування та розведення різних видів птиці експерти центру дають можливість початківцям пізнати ази галузі птахівництва, а досвідченим фахівцям поповнити свій запас знань. Для проведення навчань є все необхідне обладнання, експериментальна ферма для демонстрації успішних практик вирощування птиці, а також кваліфіковані експерти та необхідна методична література.
Для початківців, які лише розпочинають птахівничий бізнес або власників птахогосподарств, де виявлено певні проблеми, передбачено консультації. Досвідчені експерти допоможуть у вивченні ситуації та нададуть ефективні рекомендації з налагодження стабільного виробництва продукції. І родзинкою діяльності центру є унікальна пропозиція для фермерів. Це інкубаційне яйце та добовий молодняк від індичок вітчизняного кросу «Харківський» та генофондних популяцій курей різного напряму продуктивності, які на експериментальній фермі збереження державного генофонду птиці. А завдяки новому інкубатору, який також придбаний був спеціально донорами проєкту, стало можливим виведення якісного молодняку під контролем експертів Центру обслуговування з птахівництва. Коротко зупинюся на результатах діяльності центру у дві тисячі двадцять другому році. За цей період зоотехнічні та консультаційні послуги отримали одинадцять ФОП та триста сімнадцять власників присадибних господарств, які займаються птахівництвом. З метою продовольчої безпеки здійснювалася реалізація яєць та птиці в різні регіони України. Об'єми реалізації тут вказані на слайді, я їх не буду зачитувати. Також проведено було онлайн-конференцію для фермерів і виробників продукції птахівництва, фермерське птахівництво, виклики, ризики та перспективи сезону дві тисячі двадцять другого та взято участь у навчальному вебінарі «Криза як новий виток розвитку. Інновації у галузі птахівництва та кормовиробництва». І наостанок я хочу зупинитися на проблемах у роботі центру, які здебільшого були пов'язані зі складною ситуацією, в якій опинився регіон внаслідок збройної агресії Росії. Державна дослідна станція птахівництва та центр обслуговування, який діє на її базі, територіально розташовані у центрі Харківської області. Зазвичай цей регіон є одним з найбільш потужних регіонів України за показниками виробництва яєць та м'яса різних видів птиці. За виробництвом м'яса індиків населенням цей регіон є одним із лідерів України. Загальна кількість птиці станом на кінець двадцять першого року становить шість і три мільйона голів, і переважна більшість з них утримується населенням, це понад сімдесят шість відсотків. Крім того, в регіоні є декілька потужних інкубаторно-птахівничих станцій, які завдяки чому населення області забезпечене добовим молодняком птиці. Значна частина цього молодняку, особливо індиків, в подальшому відправляється на вирощування у різні регіони України. Якщо ж поглянути на карту, то найближчі сусіди також мають доволі потужні, потужний потенціал щодо поголів'я птиці. Станом на кінець двадцять першого року в них населенням, лише населенням, утрималося від два і одна до три і вісім мільйонів голів птиці різних видів. Тож потенційних споживачів послуг центру доволі велика кількість. У дві тисячі двадцять першому році лише в Харківській області налічувалося біля двохсот п'ятнадцяти тисяч домогосподарств, які утримували різну кількість птиці і були потенційними споживачами послуг ЦОП.
Слід наголосити, що ці дані наведені станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Офіційних статистичних даних за дві тисячі двадцять другий рік безпосередньо не опубліковано. Однак зрозуміло, що відбулося значне скорочення поголів'я птиці як у Харківській області, так і у суміжних областях, зокрема у Сумській, Донецькій та Луганській, які більша частина з яких тривалий час знаходилася у, під окупацією внаслідок російської агресії. Наразі про цілковите відновлення поголів'я на звільнених територіях, очевидно, не йдеться через бойові дії, які тривають у безпосередній близькості та постійні обстріли. Окрім того, у зв'язку з такою складною ситуацією через невідомість та невизначеність обстановки в країні, порушення логістичних зв'язків, удорожчання паливомастильних матеріалів е, та обмежені можливості придбати потрібні кормові інгредієнти для птиці, у значної кількості населення, яке потенційно займалося птахівництвом, відбулася зміна пріоритетів у напрямки відмови від утримання птиці або ж до значного скорочення її поголів'я. Чисельність фермерських та присадибних господарств у регіоні зменшилася майже вдвічі.
Пів літра.
Негативно ситуація відобразилася і на діяльності центру. Через безпосередню близькість до зони бойових дій генофондні стада курей та індиків, що зберігаються в дослідній станції, опинилися в загрозливому стані.
Пів літра. Да.
Тривалий та перманентний стрес і кормовий фактор, що виник з початком війни, призвели до значного погіршення фізіологічного стану птиці, падіння показників несучості та зниження якості отримуваної племінної продукції. І лише завдяки підтримці небайдужих людей цей цінний генофонд нашої птиці не було втрачено. Однак відбулося суттєве зменшення кількості потенційних покупців інкубаційних яєць і падіння попиту на племінну продукцію птахівництва та послуги ЦОП. Але, незважаючи на все це, ми продовжуємо працювати і надавати кваліфіковану допомогу власникам птахогосподарств. Тому довіртеся і ви знанням команди експертів, які здійснюють науковий супровід у всіх напрямках галузі птахівництва. Не нехтуйте можливістю отримати сучасні аналітичні та консультаційні послуги, підвищити ефективність виробництва своєї продукції і поповнити свої знання або дізнатися щось нове. Завітайте до нашого центру і забезпечимо продовольчу безпеку нашої країни разом.